На думку українських і зарубіжних дизайнерів, які створюють осінні композиції, найкрасивіший декоративний чагарник для цієї пори року – це бересклет. Саме восени він стає особливо декоративним і може стати найяскравішою рослиною у вашому саду. В останні роки бересклет став дуже популярним в українських садах, його часто використовують в ландшафтному дизайні приватних садиб і парків. Сьогодні практично жоден проект озеленення не обходиться без цього чагарнику. У цьому відео я розповім вам про біологічні особливості бруслини, про правильну посадку і догляд за ним. Бересклет дуже невибаглива рослина, тому його сміливо може посадити навіть початківець-садівник. Догляд за ним не вимагає великих зусиль. Біологічний портрет. Бересклет відноситься до сімейства Бересклетове, яке включає більше двохсот видів і сортів багаторічних листопадних і вічнозелених дерев, чагарників і навіть витких рослин. Багато видів бруслини ростуть в субтропіках і тропіках, але є і такі, які можна вирощувати навіть в північних регіонах України. Найкрасивіший і морозостійкий, витримує морози до мінус тридцяти семи градусів, це бересклет крилатий, який найчастіше вирощують в наших садах. Бересклет крилатий – це багаторічний листопадний чагарник кулястої форми, висотою і діаметром до трьох з половиною метрів. Його крона дуже густа і щільна, з рясним розгалуженням, тому його часто використовують для створення живоплоту. Але врахуйте, що бересклет росте повільно, тому для огорожі краще висаджувати вже дорослі рослини. Влітку його листя мають насичений смарагдовий колір, але восени кущ буквально вибухає яскравими фарбами. Листя стають вогненно-червоними, помаранчевими, малиновими, рожевими, фіолетовими і золотистими. Доповнюють цю картину невеликі пурпурні плоди, з яких звисають на тонких нитках оранжево-червоно-чорні насіння. І вони залишаються на кущі навіть після першого снігу. Таким чином, бересклет може прикрасити ваш сад навіть пізньої осені, коли більшість рослин вже втрачають свою декоративність. Але є один важливий момент. Всі частини бруслини отруйні. Тому при роботі з ним обов'язково надягайте рукавички і не дозволяйте дітям зривати листя або плоди. Терміни посадки. Бересклет можна садити як навесні, так і восени, але осіння посадка краще. Залежно від регіону України, його можна висаджувати з початку вересня до середини жовтня. Якщо висадите саджанець із закритою кореневою системою, він приживеться вже через три тижні. Головне встигнути посадити його так, щоб до заморозків залишалося не менше трьох тижнів.
Вибір місця. Якщо хочете, щоб ваш бересклет був особливо яскравим, садіть його на сонячному місці. Навіть легка півтінь зробить забарвлення листя менш насиченою. Також враховуйте, що це великий кулястий чагарник, діаметр крони якого може досягати чотирьох метрів, тому йому потрібно достатньо простору. Бересклет не любить підтоплення і близького залягання ґрунтових вод. Якщо у вас низинний ділянку, садіть його на штучних горбках висотою шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Підготовка ґрунту. Бересклет воліє нейтральні або слаболужні ґрунту, пі ейч сім-сім з половиною, легкі, пухкі і родючі. Він може рости навіть на злегка засоленій землі, але на важкій кислій глині загине вже на другий рік. Якщо у вас глинистий ґрунт, за місяць до посадки внесіть доломітове борошно, два кілограми на п'ять квадратних метрів, і перекопайте ділянку. Найкраще повністю замінити ґрунт в посадковій ямі на суміш з родючого шару, компосту, листової землі і піску в пропорції один до двох до двох до одного. Правила посадки. Посадка бруслини восени проводиться так. один. Викопайте яму в два з половиною рази більше земляного кома саджанця. два. На дно покладіть дренаж збитої цегли або вапнякового щебеню шаром шість-сім сантиметрів. три. На третину заповніть яму підготовленої почевосмесю, додавши в неї дві столові ложки суперфосфату, дві столові ложки сірчано-кислого калію, стакан доломітового борошна і літрову банку деревної золи. чотири. Акуратно дістаньте саджанець з контейнера і помістіть в яму. п'ять. Засипте коріння почевосмесю, ущільнюючи ґрунт, щоб не залишалося пустот. шість. Коренева шийка повинна бути на рівні землі. сім. Після посадки добре полийте і замульчуйте ґрунт соломою або сіном. Мульча допоможе зберегти вологу, запобіжить утворенню кірки і зростання бур'янів. Полив. Бересклет посухостійкий, але в перші тижні після посадки його потрібно поливати регулярно, особливо якщо осінь суха. Надалі досить одного рясного поливу в тиждень, чотири лійки під кущ. У спеку поливайте частіше. Підгодівля. У перший рік бересклету вистачить добрив, внесених при посадці. На наступний рік підгодуйте його три рази. один. Ранньою весною сечовиною, дві столові ложки на десять літрів води. два. Влітку розчином коров'яку з золою, калимагнезиєю і монофосфатом калію. три. На початку жовтня готовим осіннім добривом для декоративних рослин. Формування.
Бересклет росте повільно, тому обрізку потрібно проводити обережно. Ранньою весною видаляйте пошкоджені і хворі гілки, злегка підрізайте пагони, що вибиваються із загальної форми куща. Якщо кущ погано галузиться, укоротити всі пагони на третину. Підготовка до зими. У регіонах зі сніговими зимами бересклет не потребує укриття. Але в малосніжних областях молоді кущі перші три роки краще вкривати. один. Засипте пристовбурні кола сухим листям шаром п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. два. При температурі нижче мінус п'ятнадцяти градусів додайте ялиновий лапник. Дорослі рослини досить замульчувати листям. Шкідники та хвороби. Бересклет крилатий стійкий до хвороб і шкідників, але для профілактики можна провести дві обробки. один. Від хвороб однопроцентною бордоською сумішшю. два. Від шкідників розчином фуфанона або біопрепаратами іскрабіо, фитоверм. Використання в дизайні. Бересклет прекрасно виглядає в живоплотах, бордюрах, одиночних посадках. Він відмінно поєднується з хвойними, дереном, декоративними кленами, калиною і спіреєю. У дворядних композиціях його садять на другому плані, а на першому – гейхери, очітки, астранції та інші низькорослі рослини. Ось такий чудовий чагарник може прикрасити ваш сад восени. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях.